А що, як я скажу вам, що найкращий час для посіву деяких найпишніших квітів – це не сонячний квітень, а холодний похмурий грудень? Більшість садівників чекають весни і, самі того не знаючи, роблять величезну помилку, яка коштує їм і часу, і грошей, і розкішного цвітіння. Звучить дивно? Можливо. Але сьогодні я розповім вам про 7 дивовижних рослин, для яких грудневий посів – це не просто варіант, а єдиний шлях до успіху. Якщо ви посієте їх навесні, буде вже занадто пізно. Готові дізнатися секрет, який переверне ваше уявлення про садівництво та подарує вам найпишніший квітник у наступному сезоні? Тоді дивіться уважно, адже ми починаємо розкривати таємниці природи, які працюють краще за будь-які добрива. І, до речі, а ви коли-небудь пробували сіяти щось під зиму? Напишіть у коментарях, цікаво порівняти досвід. Перш ніж ми перейдемо до нашого списку, давайте розберемося, в чому ж полягає магія підзимнього посіву. Чому грудень, а не квітень? Вся справа в одному чарівному слові – стратифікація. Не лякайтеся, це не складний агрономічний термін, а простий природний процес. Уявіть собі насінину, яка впала з квітки восени. Щоб вона не проросла передчасно під час зимової відлиги і не загинула від наступних морозів, природа наділила її захисним механізмом. Ця насінина повинна пройти період охолодження, ніби перезимувати у вологому ґрунті. Цей холодний і вологий період руйнує спеціальні речовини, інгібітори росту, які стримують її від проростання. І лише після цього, з приходом весняного тепла, насіння отримує сигнал – час прокидатися. Коли ми сіємо такі рослини під зиму, ми просто імітуємо цей природний цикл. Ми дозволяємо морозу, снігу та волозі зробити всю роботу за нас. Навесні ми отримуємо дружні, сильні та загартовані сходи, які значно випереджають у рості ті, що були посіяні весною у теплиці. Отже, чому саме грудень є ідеальним місяцем для цього агротехнічного прийому? Багато хто боїться, що вже запізно або, навпаки, поспішає зробити це у жовтні чи листопаді. Але саме в цьому і криється поширена помилка. Якщо посіяти занадто рано, коли ще трапляються тривалі відлиги, насіння може прорости і неминуче загине з настанням стабільних морозів. А ось грудень – це час, коли земля вже достатньо промерзла, а попереду нас чекає стабільна зимова погода. Наше завдання – покласти насіння у сплячу, холодну землю. Воно не буде рости, воно буде проходити ту саму стратифікацію.
Існує поширений міф, що насіння може замерзнути і загинути. Насправді для насіння, що потребує стратифікації, мороз – це друг, а не ворог. Сухе насіння в пакеті може витримувати надзвичайно низькі температури, а потрапивши у вологий ґрунт, воно набухає і запускає складні біохімічні процеси, для яких холод є каталізатором. Тому не бійтеся морозів. Важливо лише правильно підготувати місце і дотримуватися технології, про яку ми поговоримо далі. Ще один важливий аспект, який робить грудневий посів таким привабливим – це економія часу та ресурсів навесні. Уявіть собі весняний ажіотаж. Потрібно підготувати розсаду помідорів, перців, баклажанів, посіяти зелень, обробити сад. Часу катастрофічно не вистачає, а місце на підвіконнях обмежене. Підзимній посів квітів багаторічників повністю звільняє вас від цієї проблеми. Вам не потрібно буде возитися з контейнерами, землесумішшю, підсвічуванням та пікіруванням розсади цих культур. Природа все зробить за вас, причому зробить це краще. Рослини, що зійшли прямо у відкритому ґрунті, від самого початку ростуть у реальних умовах. Вони не відчувають стресу від пересадки, їхня коренева система одразу розвивається потужною і глибокою, що робить їх більш стійкими до посухи та хвороб. По суті, це метод для розумних і певною мірою ледачих садівників, які вміють використовувати сили природи собі на користь, отримуючи при цьому чудовий результат і заощаджуючи найцінніший ресурс – свій час. І відкриває наш список королева ароматних садів – лаванда. Багато хто намагається виростити її з насіння навесні і зазнає невдачі, адже сходи або дуже слабкі, або їх немає зовсім. Секрет у тому, що насінню лаванди потрібна обов'язкова холодна стратифікація протягом 30-40 днів. Звичайно, можна возитися з холодильником, кладучи насіння у вологий пісок чи серветки. Але навіщо, якщо можна довірити цю справу самій зимі? Саме грудневий посів створює ідеальні умови. Ви сієте насіння у підготовлену грядку, і воно спокійно лежить під снігом, проходячи природну підготовку. Для підзимнього посіву найкраще підходить лаванда вузьколиста або англійська, оскільки вона є найбільш морозостійкою. Зверніть увагу на такі сорти, як Ізіда, Синева або Южанка. Вони чудово адаптовані до наших кліматичних умов. Важливо пам'ятати, що лаванда не любить кислих ґрунтів, тому перед посівом варто внести у землю трохи вапна або доломітового борошна.
Тепер перейдемо до самої технології посіву лаванди. Грядку потрібно готувати заздалегідь ще до настання морозів, у жовтні або листопаді. Перекопайте землю, додайте пісок для кращого дренажу та трохи компосту. Зробіть неглибокі борозенки, приблизно 1,5-2 см завглибшки, і залиште все як є. Також підготуйте мішок сухої землі або суміші торфу з піском і поставте його в сухе місце, наприклад, у сарай чи гараж. Коли настане грудень і земля замерзне, беріть ваші пакетики з насінням. Сіяти потрібно прямо по замерзлій землі, намагаючись рівномірно розподілити насіння у борозенках. Не варто сіяти занадто густо. А тепер діставайте ваш заздалегідь підготовлений мішок із сухою землею і присипте посіви зверху шаром у 2-3 см. Ось і все. По-перше, суха земля не дасть насінню заглибитися, а по-друге, захистить його від вітру та птахів. Сніг, який випаде зверху, стане найкращою ковдрою, що забезпечить необхідну вологість навесні. Наступна у нашому списку – це казкова квітка аквілегія, також відома як водозбір або орлики. Її незвичайні квіти схожі на ельфійські шапочки, здатні прикрасити будь-який, навіть найтемніший куточок саду. Однак, як і лаванда, аквілегія досить примхлива при весняному посіві. Її насіння має дуже щільну оболонку і потребує тривалого періоду стратифікації, іноді до 90 днів. У холодильнику такий процес вимагає терпіння і постійного контролю вологості, а результат не завжди гарантований. А ось підзимній посів у грудні – це її стихія. За зиму насіння пройде всі необхідні етапи підготовки, і навесні ви отримаєте міцні та здорові сходи. Цікавий факт. Аквілегії схильні до перезапилення. Якщо ви посієте суміш сортів, то наступного року можете отримати квіти абсолютно несподіваних форм та забарвлень. Для багатьох садівників це є додатковим елементом азарту та сюрпризу, адже ніколи не знаєш, яка саме краса розквітне у твоєму саду. Техніка посіву аквілегії дуже схожа на лаванду, але є кілька нюансів. Вона не така вимоглива до сонячного світла і може чудово рости у напівтіні, наприклад, під деревами або біля паркану. Ґрунт для неї потрібен пухкий та добре дренований. Так само, як і з лавандою, готуємо грядку заздалегідь, робимо борозенки глибиною не більше 1-2 см.
Насіння у аквілегії досить дрібне, тому для зручності його можна змішати з сухим піском у пропорції 1 до 10. Це дозволить вам розподілити його більш рівномірно. Посів проводимо по мерзлій землі у грудні, зверху присипаємо заздалегідь підготовленою сухою землею або компостом. Поливати нічого не потрібно. Зимова волога та талий сніг зроблять усе за вас. Навесні, коли з'являться перші сходи, їх потрібно буде лише злегка прорідити, залишаючи між рослинами відстань близько 25-30 см. І вже наступного року ваш сад прикрасять ці дивовижні та невибагливі квіти. Третій номер нашої програми – це справжній король квітника, величний і розкішний дельфініум. Його високі свічки суцвіття синіх, блакитних, рожевих та білих відтінків нікого не залишають байдужим. Проте виростити його з насіння – завдання не з легких. Головна проблема полягає в тому, що насіння дельфініуму дуже швидко втрачає схожість при зберіганні в теплі. Навіть насіння з минулорічного врожаю може не зійти, якщо воно зберігалося при кімнатній температурі. Йому потрібен холод, причому не тільки для стратифікації, але й для зберігання. Тому підзимній посів для дельфініуму – це ідеальне рішення. Ви купуєте свіже насіння восени, зберігаєте його до грудня в холодильнику, а потім висіваєте у відкритий ґрунт. Таким чином, ви максимально скорочуєте період теплого зберігання і створюєте для насіння умови, наближені до природних. Це значно підвищує шанси на отримання дружних сходів і сильних здорових рослин, які зацвітуть вже в перший рік. Як же правильно посіяти цього аристократа? Дельфініум любить сонячні, захищені від вітру місця та родючий, добре дренований ґрунт. Грядку готуємо з осені, вносимо перегній або компост. У грудні по замерзлій землі розкладаємо насіння по поверхні. І тут є важливий секрет. На відміну від багатьох інших культур, насіння дельфініуму для проростання потребує темряви. Тому його обов'язково потрібно присипати зверху шаром сухої землі або торфу товщиною не менше 1 сантиметра. Деякі садівники навіть накривають посіви чорним агроволокном, яке прибирають навесні після танення снігу. Є ще один цікавий метод – посів прямо по снігу. Коли випаде шар снігу товщиною 10-15 см, його злегка ущільнюють і прямо на нього розсипають насіння. Зверху присипають тонким шаром торфу. З таненням снігу насіння рівномірно розподілиться по поверхні і втягнеться у ґрунт на потрібну глибину. Цей спосіб забезпечує ідеальну вологість і стратифікацію.
Переходимо до четвертої рослини, яка є не тільки окрасою саду, але й справжньою зеленою аптечкою. Це ехінацея. Її великі, схожі на ромашку квіти з опуклою серединкою приваблюють бджіл та метеликів, а її цілющі властивості відомі в усьому світі. Ехінацея – рослина досить невибаглива, але її насіння також має період спокою і для кращого проростання потребує впливу холоду. Підзимній посів для неї не просто бажаний, він робить рослину сильнішою. Насіння, що пройшло природну стратифікацію в землі, дає сходи, які від самого початку адаптовані до умов вашого саду. Вони краще переносять весняні заморозки, більш стійкі до хвороб та шкідників. Крім того, доведено, що рослини, вирощені з насіння, що перезимувало в ґрунті, мають сильнішу імунну систему, а отже і вищі лікувальні властивості. Тож, сіючи ехінацею в грудні, ви не просто вирощуєте квітку, ви вирощуєте здоров'я для своєї родини. Для посіву ехінацеї обирайте добре освітлені сонячні ділянки. Вона не виносить застою води, тому якщо у вас важкий глинистий ґрунт, обов'язково додайте пісок або дрібний керамзит для дренажу. Підготовка грядки стандартна, робимо її восени, до морозів. У грудні висіваємо насіння в неглибокі борозенки, приблизно 1 см завглибшки. Насіння в ехінацеї досить велике, тому сіяти його зручно. Дотримуйтеся відстані між насінинами хоча б 5-7 см, щоб потім не довелося сильно проріджувати сходи. Зверху присипте посіви заготовленою сухою землесумішшю. Як і у випадку з іншими рослинами, поливати нічого не потрібно. Навесні ехінацея сходить досить пізно, коли земля добре прогріється, тому не варто панікувати, якщо ви довго не бачите паростків. Зате, коли вони з'являться, то будуть рости дуже швидко. Зацвіте ехінацея, посіяна під зиму, як правило, на другий рік, але зате одразу порадує вас потужними кущами і рясним цвітінням. П'ята рослина в нашому списку – це ніжний вісник весни, первоцвіт або примула. Коли в саду ще лежить сніг, а дерева стоять голі, яскраві квіточки примули вже радують око і нагадують, що тепло не за горами. Багато хто купує примули вже квітучими у горщиках, але їх можна легко виростити з насіння. І саме підзимній посів є найкращим способом для цього. Насіння більшості видів примул потребує стратифікації, причому деяким з них потрібен змінний вплив температур.
То холод, то тепло. Саме такі умови і створюються в природі на межі зими та весни. Грудневий посів ідеально імітує цей процес. Насіння лежить у холодній землі, а весняне сонце, що поступово прогріває ґрунт, дає йому сигнал до пробудження. Рослини, вирощені таким способом, виходять набагато міцнішими і краще адаптованими до клімату, ніж їхні тепличні побратими. Вони краще зимують і з кожним роком утворюють все пишніші куртини. Сіяти примулу найкраще в напівтінистих місцях, наприклад, під кронами листяних дерев. Ґрунт вона любить пухкий, вологий, багатий на органіку. Грядку готуємо з осені, додаємо в неї листовий перегній або добре перепрілий компост. Насіння у примули дуже дрібне, схоже на пил, тому сіяти його потрібно поверхнево, ні в якому разі не заглиблюючи. У грудні по замерзлій землі просто рівномірно розсипте насіння по поверхні підготовленої ділянки. Зверху його можна лише злегка припудрити сухим піском, щоб воно не розлетілося від вітру, або акуратно притиснути дощечкою до землі. Найкращий варіант – розсипати насіння прямо по тонкому шару снігу. Тала вода сама затягне його в ґрунт на оптимальну глибину. Навесні сходи будуть дуже дрібними і ніжними, тому важливо захистити їх від бур'янів і підтримувати ґрунт у вологому стані. Трохи терпіння, і ваш сад заграє найпершими весняними барвами. Шостий номер – це справжнє сонце у вашому саду, яскрава і невибаглива гайлардія. Ця квітка, схожа на велику кольорову ромашку, цвіте все літо до самих заморозків, не вимагаючи при цьому особливого догляду. Гайлардія – ідеальний кандидат для підзимнього посіву, особливо для садівників-початківців. Її насіння не вимагає обов'язкової стратифікації, як у попередніх рослин, але зимовий посів дає їй величезні переваги. По-перше, це загартовування. Рослини, що зійшли навесні у відкритому ґрунті, стають набагато стійкішими до посухи. Їхня коренева система з самого початку розвивається вглиб, шукаючи вологу, що робить їх практично невразливими до літньої спеки. По-друге, ви отримуєте більш раннє і рясне цвітіння. Рослини, посіяні під зиму, починають вегетацію раніше і встигають сформувати потужні кущі ще до настання спеки, що гарантує пишне цвітіння вже в перший рік. Це справжня знахідка для тих, хто хоче отримати максимальний результат при мінімальних зусиллях.
Гайлардія обожнює сонце і не виносить застою води, тому для неї потрібно обрати найсвітлішу і найсухішу ділянку в саду. Ґрунт може бути не надто родючим, головне, щоб він був легким і добре дренованим. Технологія посіву проста. Восени готуємо грядку. У грудні по мерзлій землі робимо неглибокі борозенки до 1 см завглибшки. Насіння у гайлардії досить велике, тому сіяти його легко, дотримуючись відстані 15-20 см між насінинами. Якщо посіяти густіше, навесні доведеться проріджувати. Зверху присипаємо посіви сухою землею або піском. Ось і вся премудрість. Навесні, коли з'являться сходи, вам залишиться лише періодично прополювати їх від бур'янів. Гайлардія практично не уражується хворобами і не цікавить шкідників, що робить догляд за нею ще простішим. Це ідеальна рослина для створення яскравих плям у квітнику або для саду в стилі кантрі. І завершує наш сьогоднішній список ще один красень, який часто завдає клопоту садівникам при весняному посіві – це люпин. Його розкішні різнокольорові суцвіття свічки здатні перетворити будь-яку ділянку на витвір мистецтва. Проблема люпину в тому, що його насіння має дуже тверду водонепроникну оболонку. Навесні, щоб змусити його прорости, доводиться вдаватися до різних хитрощів: скарифікації, тобто пошкодження оболонки наждачним папером, замочування в гарячій воді або обробки стимуляторами росту. Все це вимагає часу і не завжди дає хороший результат. А ось підзимній посів вирішує цю проблему природним шляхом. Протягом зими під впливом вологи та знакозмінних температур тверда оболонка насіння поступово руйнується, і навесні воно легко проростає без будь-яких додаткових маніпуляцій з вашого боку. Це найнадійніший спосіб отримати сильні і здорові рослини люпину. Люпин, як і гайлардія, любить сонячні місця, але може миритися із легкою напівтінню. Ґрунт йому потрібен не надто родючий, бажано злегка кислий або нейтральний. Як і всі бобові, люпин сам збагачує землю азотом, тому не варто садити його на ділянках, щедро заправлених гноєм. Грядку готуємо з осені. У грудні по мерзлій землі висіваємо насіння у борозенки глибиною близько 2 см. Відстань між насінинами залишаємо близько 20 см, а між рядами 30-40 см, оскільки кущі люпину виростають досить великими. Зверху присипаємо сухою землею і злегка ущільнюємо. Навесні, після появи сходів, догляд полягає в основному в прополюванні та розпушуванні ґрунту. Люпини, посіяні під зиму, зазвичай зацвітають на другий рік, але іноді при сприятливих умовах можуть порадувати першими квітами вже в кінці літа першого року.
Це чудовий спосіб прикрасити сад і одночасно поліпшити структуру ґрунту. Тепер давайте узагальнимо деякі важливі технічні моменти, які стосуються всіх підзимніх посівів. Найголовніше правило – грядки і борозенки ми завжди готуємо заздалегідь, по теплій землі. Намагатися колупати мерзлий ґрунт у грудні – справа невдячна і неправильна. Друге правило – ми завжди повинні мати в запасі мішок сухої розсипчастої землі, торфу або піску для присипання насіння. Зберігати його потрібно в сухому приміщенні, щоб він не замерз у грудку. Третє і дуже важливе правило – норма висіву насіння при підзимньому посіві має бути приблизно на 25-30% більшою, ніж при весняному. Це природна страховка, оскільки взимку частина насіння може загинути з різних причин. Краще навесні прорідити густі сходи, ніж отримати порожню грядку. І четверте правило – місце для підзимнього посіву обирайте таке, де навесні не застоюється тала вода, інакше насіння може просто вигнити. А що робити, якщо у вас немає можливості підготувати грядку восени, або ви боїтеся, що ваші посіви змиє весняними потоками? Є чудовий альтернативний метод – посів у контейнери. Для цього підійдуть будь-які пластикові ємності з дренажними отворами, ящики, горщики або навіть розрізані 5-літрові пляшки. У грудні наповніть їх пухким ґрунтом, злегка ущільніть його, розкладіть насіння по поверхні, присипте тонким шаром землі відповідно до вимог культури. А потім просто винесіть ці контейнери на вулицю і прикопайте в сніговий замет у саду або на городі. Якщо снігу немає, можна просто поставити їх у затишному місці, наприклад, біля стіни будинку. Протягом зими насіння в контейнерах пройде ту ж саму природну стратифікацію. Навесні, як тільки зійде сніг, ви можете занести ці контейнери в теплицю для прискорення проростання або залишити на вулиці. Цей метод дає вам більше контролю над процесом і ідеально підходить для дрібного та особливо цінного насіння. І ось настає найчарівніший момент – весна. Коли ж чекати на результати своєї грудневої праці? Не варто чекати сходів одразу після танення снігу. Кожна рослина має свій біологічний годинник. Першими, як правило, прокидаються холодостійкі культури, такі як аквілегія чи дельфініум. Їхні паростки можуть з'явитися, коли земля ще досить прохолодна. Ехінацея та гайлардія, навпаки, люблять тепло і зійдуть пізніше, коли ґрунт добре прогріється.
Головне – не панікувати і не перекопувати грядку завчасно. Позначте свої посіви кілочками з табличками, щоб випадково їх не засапати. Коли сходи з'являться, вони вас приємно здивують. Вони будуть міцними, кремезними, насиченого зеленого кольору. Ви побачите разючу різницю між цими природними сіянцями і блідою, витягнутою розсадою з підвіконня. Догляд за ними буде мінімальним: проріджування, прополювання та, за потреби, полив. У чому ж полягає головний приз за вашу зимову роботу? Це не просто ранні сходи, це рослини абсолютно іншої якості. Вони пройшли природний відбір, найслабше насіння не проросло, вижили лише найсильніші. Їхня коренева система з перших днів розвивалася в реальних умовах, тому вона глибока і потужна. Ці рослини не знають, що таке стрес від пересадки, вони не хворіють після переїзду з теплої квартири на вулицю. Вони загартовані весняними заморозками і стійкі до літньої спеки. У результаті ви отримуєте не просто квіти, а здорові, довговічні та рясно квітучі екземпляри, які будуть радувати вас роками, вимагаючи мінімум уваги. Посіявши одного разу квіти у грудні, ви назавжди зміните своє ставлення до весняної метушні з розсадою і зрозумієте, наскільки мудрою і досконалою є природа. Ви просто довіряєте їй найскладнішу роботу і отримуєте за це щедру винагороду. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами розвінчали міф про те, що грудень – мертвий сезон для садівника. Насправді, це ідеальний час для посіву таких чудових рослин, як лаванда, аквілегія, дельфініум, ехінацея, примула, гайлардія та люпин. Для більшості з них підзимній посів – це не просто альтернатива, а єдиний спосіб отримати гарантований результат – міцні рослини та пишне цвітіння. Цей метод, заснований на природному процесі стратифікації, дозволяє нам заощадити час і сили навесні, відмовитися від клопоту з розсадою на підвіконнях і виростити загартовані, здорові та довговічні квіти. Головне – не боятися морозів, заздалегідь готувати грядки і дотримуватися простих правил, про які ми говорили. Спробуйте хоча б раз, і ви будете вражені результатом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо так, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих ідей для вашого саду. А тепер запитання до вас. Яку з цих 7 рослин ви б хотіли посіяти під зиму в першу чергу? Або, можливо, у вас є свій перевірений список культур для грудневого посіву. Обов'язково поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Давайте обговорювати разом.